Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз буду робити розклад по питанню США, Британія, Франція дозволили Україні бити далекобійними ракетами по РФ. Я робила попередні розклади і все-таки вказала, що у другій половині листопада, навіть під кінець листопада, будуть зміни в кращу сторону в нашій країні. Ось, будь ласка, відбулося, вже відбулося. І ще, коли робила розклад на президентство США, вказувала, що буде відбуватися, коли буде Трамп. Буде підтримка України для України. Ось вона вже прийшла. Розклади йдуть один за одним. США. Що буде відбуватися, як швидко це буде відбуватися в нашій країні? Зараз зроблю такий розклад. Я трошки в ступорі, тому що випадає біла карта Таро, показує, що на сьогоднішній день вищі сили закрили від прогляду те, що буде відбуватися в Україні в найближчий час. Зараз я докладу на старших арканах. Ця колода в мене з 93-го року. На старших арканах, що буде відбуватися, чому закрили? Чому закрили прогляд, що буде відбуватися в зв'язку за тим, що розрішили, саме дали дозвіл, за дозвілом, що буде відбуватися в Україні, коли воно будуть зміни, що буде відбуватися. Аркан дьявол, аркан дьявол, аркан жриця. Все-таки це буде не так швидко, як би нам хотілося. Аркан дьявол каже, що щось будуть приховувати, і жриця теж, два старших аркана, кажуть, що щось будуть приховувати від нашої країни, від нас з вами, в тому, що оця допомога, оцей дозвіл буде не такий, як ми очікуємо. А дивлюся, подивлюсь на інших картах, до кінця місяця будуть якісь зміни. Неочікувані, якісь неочікувані Дії, неочікувані події. І ця карта випадає, карта провалу, карта того, що саме в цей дозвіл буде вплив третьої страни, ну, як кажуть, да, РФ, Україна і ще третя страна, яка буде впливати на цей дозвіл. Можливо, будуть ставити теж якісь умови. Якісь умови людина, високостоящі люди, ну, президенти, навіть дипломати, будуть щось вирішувати. Ось тройка лідерів іде, ті, що допомагають, да? США, Франція, Британія, щось вони, ця коаліція, ще щось будуть робити, якусь пропозицію, можливо. І знову випадає на нашу страну, знову випадає біла карта Таро. Розвитку на сьогоднішній день. Анонс був, що дозвіл дали, але на сьогоднішній день поки що розвитку немає. Або, можливо, зроблено так. Аркан диявол. Аркан диявол каже, що поставлений сильний захист, сильніший захист для того, щоб не можна було продивитися, що буде далі відбуватися у нашій країні. Дивіться, на двох колодах карт. Тут біла карта Таро закрито від прогляду. І тут аркан Джокер показує, що ми не можемо управляти подіями, тому що їх закрили. Закрили саме шляхом якогось впливу і скажу навіть, що магічним впливом, тому що всі розуміють, що шамани і дуже багато сильних знахарів і відьом стоять на захисті верхушки Рашії, але і наші теж не промах. У нас дуже багато людей, езотеричних людей, які просто закривають, щоб не видно було, тому що Рашія, звичайно, вони проглядають. У мене теж бачу, я там відкриваю у підписники і бачу, що із Рашії є люди дивляться мої розклади. Закрито від прогляду для того, щоб зміна в нашій країні відбулася так, як нам хочеться.
Ось о, вирішують три. Дивіться, верхушка, верхівка. Можливо, навіть так я вам скажу. Президент США, Рашія і наш президент. Ось о, трійка лідерів, яка ще щось між собою буде вирішувати для того, щоб завершити цю війну у нашій країні, щоб наступила у нас стабільність. Всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал, залишайте коментарі і вподобайки. Ваша Олена.